Колеги, запишу вам відео, це замість зустрічі, замість спільної розмови. Я думаю, що я зможу донести вам інформацію, таке своє спостереження, лайфхак щодо екскурсії. Ми з вами знаємо, ми вже це пересвідчилися, що навіть в дуже цікавих, дуже продвинутих музеях дуже слабенькі екскурсоводи. Вони не педагоги, вони навіть представляючи щось дуже цікаве і різноманітне, для дітей досить скучні бувають. За рідкісним виключенням, окей, про нього зараз не говоримо, це не для того, щоб критикувати екскурсію, а для того, щоб зрозуміти, що з цим робити. Насправді, екскурсія така собі вартісна історія. Це коштує недешево, тягне цілий навчальний день часто. Це відбувається лише раз на місяць, і то по факту не кожен місяць. Ну, тобто хотілося б за ті витрачені ресурси, які вкладаються в це, отримувати найкращий результат. Що ж ми можемо зробити для того, щоб екскурсія була, ну, по-перше, дітям більш цікава, по-друге, більш корисна для їхніх знань і для їхніх компетенцій. Проблема всіх екскурсій в тому, що вони виключають діяльнісний підхід. Діти є просто пасивними слухачами, від них нічого не очікується, окрім мовчазного слухання. Відповідно, а наші діти не звикли так жити, у них кліпове мислення. Відповідно, вони там буквально після першого ж стенду, а інколи і раніше, просто розбридаються по експозиції, просто собі займаються своїми справами, дякувати, що вони чемні і знають, що не можна трогати руками там експонати, і то треба за ними приглядати. І що ж ми можемо зробити для того, щоб все-таки вони слідували за екскурсією, щоб вони були включені в те, що розказує екскурсовод? Треба зважувати, не всі екскурсії прям сильно потрібні нашим дітям. Були у нас досвід, коли ми там були в музеї Чорнобиля, наприклад. Ну, більше я зараз так з розгону не згадаю, але такі екскурсії, де я розуміла, ай, ладно, хай гуляють, тому що це занадто складна для них інформація, але здебільшого вони тянуть ту інформацію, яку ми підбираємо їм для екскурсії. Так от, давайте собі уявимо, що ви вчитель при групі дітей, починається екскурсія. Екскурсія, як правило, рухається від стенду до стенду, від точки до точки. І на кожній точці екскурсовод щось розповідає. Візьміть на себе таку функцію, не постісняйтеся екскурсовода. Насправді вони вам будуть врешті вдячні, а взагалі ведіть себе як господарі і замовники. Це ваші діти, ваш клас, і ви берете собі екскурсовода в помічники, а не якби надаєте йому площу для ораторського спіча. Екскурсоводи, повірте мені, мають достатньо можливості наговоритися, я ж кажу, і будуть вдячні за співпрацю. Отже, ви відбулись на першому стенді, де зазвичай така вводна інформація, як називається музей, що ми тут побачимо. Якщо екскурсовод почав не з цього, взагалі там типу вирвана з контексту інформація, прям не стісняйтеся зупинити і самими проговорити. Діти, ми з вами ось тут-то.
Ми прийшли для того, щоб подивитися ось це-то, і у нас ось такі-то очікування. Ну, для цього у вас повинні бути сформульовані власні очікування, коли ви йдете з дітьми на екскурсію. Окей, якщо це, ну, це перед початком, ви можете так зробити. Ось почалася екскурсія, ось відбувся перший стенд. Поки екскурсовод говорить, складайте собі в голові три ключових питання. Най-най-най така, типу, фундаментальніша інформація. Як називається музей, хто це побудував там умовно, що тут зображено, для чого, ну, такі база-база. А не, знаєте, як в тому анекдоті про студентів, коли перед сесією викладач каже, оці, це питання на... Згадайте, як цей анекдот звучить. Питання на трійку. Який предмет вивчаємо? Мовчать. Питання на четвірку. Якого кольору підручник? Всі мовчать. Питання на п'ятірку. Як мене звати? З задньої парти. Оце валить. Там, по-моєму, навпаки були питання від складнішого до простішого. От. Суть в тому, що питання ось такого гатунку. Не стісняйтеся їхній примітивності. Це для вас вони примітивні. Знов-таки, у вас не стоїть мета, щоб діти заплуталися. Або щоб вони там пережили якийсь конфуз, що вони щось не почули, не зрозуміли. Навпаки, ваша мета закріпити базову інформацію, яку чують діти. А десь з другого, з третього стенду діти вже розуміють, що від них очікується. Вони вже починають уважніше слухати, самі щось цікавеньке знаходити. Вони, ви ж знаєте, вони дуже охоче відповідають, особливо там, де вони знають. І таким чином ви добиваєтеся їхньої включеності. Для вас це навантаження, але ж ми з вами на роботі, ми вчителі, щоб слухати уважно екскурсовода і формулювати ці питання. В той самий час такі базові питання, як там, я не знаю, я була в університеті в Чернівцях і бачила екскурсовода, який так робив, і це було просто перфект. Він просто там на кожній локації перепитував, в якому році побудований університет, як прізвище архітектора. І там оце, а ми йшли з групою, з класом, такі діти, як наші, десь за віком, і вони все дуже чотенько повторювали, там в якому році почалось будівництво, в якому закінчилося. Він це ще перемежовував цікавими жартами, і це було дуже класно. Ну, я від вас не очікую. Там таке прям як стендап воно було. Но це було настільки доречно, це настільки включало дітей, настільки їх робило причасними до того, що тут відбувається. Тобто вони не були меблями, яким цей екскурсовод щось розповідає. Вони були в діалозі з ним. Можете адресувати персонально питання, якщо ви бачите, що хтось з дітей піднудився. До речі, нудяться першими ті, хто нічого не знає, у кого взагалі ні за що не зачіпляється інформація за попередньо отримані знання, і ті, кому навпаки це типу водичка. Ну, в музеях рідко це буває водичка. Тому Давайте ґрунт для роботи тим, хто може працювати з інформацією. Ну і такий high level просто, якщо ви запропонуєте дітям на якомусь там п'ятому, сьомому стенді, а тепер ви складіть питання до того, що ви почули. Теж просіть їх, наприклад, екскурсовод каже, там ось це там Кобзар Шевченка такого-то року, там виданий нашій там типографії, це лаврська типографія. Перед тим, як піти з цього стенду, спитайте, як називається ця книга у вітрині? Ну, по-перше, ви будете здивовані тим, що не для всіх очевидна відповідь. А для тих, для кого вона очевидна, вони раз, типу, законектили свою інформацію, яку отримали, з тим, що вони видали. Таким чином, нудна екскурсія, яка обтяжує, перетвориться на інтерактивне дійство. Я так робила з дітьми в музеї становлення української нації, поекспериментувала, класно, абсолютно зайшло, вони умнічки. Ну і не забуваємо про позитивне підкріплення, тобто за кожну правильну відповідь ви повинні розказувати, що вони зірочки, бубочки, умнічки, хвалити тих, хто витримує довше, не сварити тих, хто не витримує, а хвалити тих, хто витримує. Ну і розуміти, що десь зсередини екскурсії відпускати ізмучених на свободу, тих, хто вже не тягне такий об'єм інформації. У нас таких десь відсотків 20, хто взагалі не витягує більше, ніж 20 хвилин навчальної діяльності. Ми так в Лаврі колись були робили. Сядьте собі, посидьте, тільки сидіть тихо, нікому не заважайте, в телефони не занурюйтеся. Оце головна умова, тому що, звісно ж, ніяка екскурсія з Роблоксом не позмагається. От. Сподіваюся, що я вас навела на якісь свої роздуми. Давайте шукати ці методики разом. Я думаю, що це не єдині лайфхаки для того, щоб зробити навчання через музеї актуальним, цікавим і ефективним для наших дітей.